Добрий день! Сьогодні до нас на BeeStar завітали батько з сином з Хмельниччини. Батько збирав все життя віск, а син забажав поміняти віск на ось таку кремовалку нашого виробництва. Тому хочемо проінформувати всіх пасічників, що хто має віск, то зможете теж обміняти його на обладнання нашого виробництва, на вулики, на воскотопки, на медогонки. Тому привезли ось саме відповідну кількість воску, навіть трішки з запасом, і ми покажемо вам саме процес, як це все відбувається. Привезли на склад віск, поважили, забрали кремовалочку. Хочу спросити, Дмитро, чому саме вибрали нашу кремовалку?
Захотіли підтримати українського виробника, шукали, знайшли вас. Ну і так рішили. Плюсом стало те, що була можливість по бартеру обміняти свою продукцію на вашу продукцію. Нам це сподобалась така ідея. Ну і все, ми до вас завітали. Думаю, залишимось довольні, залишимо відгук, знімемо процес приготування крем-меду.
Збільшимо свій асортимент продукції для продажу.
Все, дуже дякуємо. Зараз будемо переважувати, ну і будемо грузити вже кремовалочку. Ось так важимо віск. Віск, до речі, ідеальний, як і забрусний, так і з рамок. Тому приймаємо е- і такий, і такий, е- лиш би, щоб пасічники були добросовісні і без...
Навіть спеціально подивитися на мішку, це до самого низу повністю.
Да. Гляньте. Оце віск. Оце да. Тобто
Кожен круг цей, цей.
чистоганом. Дуже чистий віск.